Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву С. Приготуйте зошит та простий олівець. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до уроку поспішайте, на місця свої сідайте. Емоційне налаштування. Екран настрою. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Я гадаю, у всіх чудовий настрій. Отже, продовжуємо урок. Діти, відгадайте загадку. Здоровенний я на зріст, дуже довгий в мене ніс. Весь я сірий, вайлуватий і не вмію я стрибати. Так, це слон, на який звук починається назва тварини. Слон на звук С. Приголосний, твердий. Побудуємо з вами звукову схему слова слон та назвемо послідовність звуків. Перший звук у слові с – лон, приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Другий звук л приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. О голосний, позначаємо кружечком. Н приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. У слові слон чотири звуки, один склад.
Квест «Цікавинка». Послухайте розповідь про слонів. Слони живуть стадами, де головною її найстарша – це слониха. Через великий апетит зуби слона дуже швидко зношуються і змінюються не як у людей, а шість або сім разів за життя. Як спить слон? Слони сплять стоячи, зібравшись разом у щільну групу. Тільки слоненята лягають спати на землю. Живуть слони близько сімдесят-вісімдесят років. Найстарший зареєстрований слон прожив вісімдесят два роки. Що ви запам'ятали? Розкажіть своїм знайомим або друзям. Вправа сенкан. Складемо з вами невеличку розповідь про слона. Слово слон який? Великий індійський. Що робить слон? Ходить, їсть, спить. Складіть речення про слона. Слона першими приручили індійці. Який можемо зробити висновок? Слон – це тварина. Отже, ми з вами склали сенкан, коротеньку розповідь про слона. Послухайте, слон великий, індійський, ходить, їсть, спить. Слона першими приручили індійці. Слон – це тварина. Вправа для очей. Слідкуємо оченятами за рухом слоника. Молодці. Порівняємо з вами друковану та рукописну маленьку букву С. Маленька С друкована складається з лівого півовалу. Рукописна буква С, що справа, теж складається з лівого півовалу. Але чим вони відрізняються? Що друковану починаємо писати та закінчуємо на одному рівні, а рукописна починаємо писати так само, як і друковану, але завершуємо на середині рядка.
Навчимося з вами писати маленьку рядкову букву С, що складається з малого лівого півовалу. Починати писати потрібно трохи нижче від верхньої рядкової лінії та ведемо до верхньої рядкової, де заокруглюємо ліворуч, і ведемо, заокруглюючись до нижньої рядкової лінії, де знову заокруглюємо праворуч. Закінчимо писати на середині рядка. Діти, писати маленьку букву С рядкову починаємо під такт. Трохи нижче від верхньої рядкової починаємо і пишемо І раз, І. Діти, візьміть у ручки олівчик та пропишемо маленьку С рядкову у повітрі. Починаємо писати, заокруглюючи ліворуч, ведемо вниз, заокруглюючи, і знову заокруглюємо праворуч. І під такт і раз, і. Ще раз. І раз, і. Молодці.
Діти, відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок і нижче на рядку пропишемо з вами маленьку букву С. Прописуємо на робочому рядку. Згадали, починаємо писати трохи нижче від верхньої рядкової лінії, ведемо до верхньої лінії, де заокруглюємо ліворуч і ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, де знову заокруглюємо праворуч і закінчуємо на середині рядка. І так прописуємо до кінця рядочка. Не забуваємо відступати, орієнтуючись один пальчик буква від букви. Нижче ми з вами пропишемо буквосполучення, об'єднуючи букву С з буквою І, не відриваючи руки. З'єднання середнє. Після як прописали, ставимо крапочку угорі. Наступне буквосполучення ІС. Прописуємо ІС, не відриваючи ручки, середнє з'єднання і після не забуваємо ставити крапочку над верхньою рядковою лінією. І наступний склад СУ пишемо, не відриваючи руки. Нижче на рядку пропишемо буквосполучення С Н, середнє з'єднання, СО, середнє з'єднання і буквосполучення букви О та С, верхнє з'єднання. Нижче на рядку пропишіть слова ліс через букву І, наступне слово лис через букву И, ніс. У всіх буквах з'єднання середнє. Нижче напишіть речення у лісі лис. Речення починаємо писати з великої букви, в кінці речення ставимо крапочку. Між буквами середнє з'єднання. Нижче запишемо з вами слово слон. Зверніть увагу, букви з'єднані. Буква С з буквою Л – нижнє з'єднання, ніби за ручки тримаються. Буква Л та буква О з'єднані середнім з'єднанням. Буква О з буквою Н – верхнє з'єднання.
Слон – один слон, а багато будуть слони. Поставте розділку. Посередині робочого рядка проведіть лінію та запишіть слони. В кінці буква И з'єднані між собою буква Н та И середнім з'єднанням. Далі запишіть слово сосна. Зверніть увагу на з'єднання, всі букви з'єднані середнє з'єднання, буква О з буквою С верхнє з'єднання. Сосна одна, а багато будуть сосни. Запишіть слово сосни. Ми бачимо, що у слові сосна в кінці буква А, а багато сосни в кінці буква И. Молодці! Діти, роздивіться букви. Ми бачимо у кружечках букви друковані та рукописні. Знайдіть кожній букві пару. Нам потрібно об'єднати друковану букву з рукописною. Отже, О знайшли друковану та рукописну ще. Так, Е рукописна та друкована ще. А рукописна, нижче друкована. У вгорі друкована, а нижче рукописна. І вгорі рукописна, а нижче друкована. І залишилася пара букви И. Рукописна та друкована. Молодці! Слоненятка зраділи, що ви виконали вірно. Рефлексія уроку. Діти, яку букву ми навчилися писати? Так, маленьку рукописну букву С. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на уроці. Зелений смайлик – у мене все вийшло. Жовтий – не все вийшло вдало. Червоний – було складно та нічого не зрозуміло. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!